Усім вітання! В ефірі обласного радіо «Скіфія Центр» та телеканалу «Кіровоград» програма «Радіомайдан». Ведучий Василь Левицький. Ми працюємо наживо, а це означає, що кожен може зателефонувати до студії за номером тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім, повторюю, тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім, і долучитися до нашої розмови. Сьогодні перше вересня, День знань і водночас початок нового навчального року. Яким має бути новий навчальний рік і як зробити його кращим? Гостя студії Лариса Костенко, начальник управління освіти Кіровоградської міської ради. Доброго вечора вам. Зі святом.
Добрий вечір. Дякую.
Пані Ларисо, то що ж очікувати від нового навчального року цього учням, їхнім батькам, учителям, власне, широкій громадськості?
Я хочу спочатку привітати всіх з сьогоднішнім днем, Днем знань, передати привітання від Кіровоградського міського голови Андрія Павловича Райковича і дітям, і вчителям, всім педагогічним працівникам, і батькам вдалого навчального року, отримати задоволення від навчання і щоб все у кожного було гаразд, і миру нам всім. В місті і в області дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік буде роком якості освіти. Саме така пропозиція була озвучена на обласному педагогічному форумі. Освітяни міста також підтримали. Ми будемо працювати в різних напрямках і навчати, і виховувати, і е, оновлювати матеріально-технічну базу, тобто будемо працювати різнопланово.
І змін, очевидно, також очікувати.
І змін дуже багато. По-перше, оновлені програми початкової школи. І вчителі початкової ланки, вони пройшли навчання, отримали рекомендації, дуже багато було семінарів, вебінарів, тобто всі підготовлені для того, щоб початкова школа змінювалася. Оновлені програми, оцінювання буде більш і контроль більш демократичним. Дуже багато сьогодні повинні зробити вчителі початкових класів, тому що є зміни і в українській мові, і в математиці, і вчитель, вже працюючи з дітками, він відводиться, може змінювати кількість годин на вивчення тієї чи іншої теми в залежності від того, як підготовлені учні. Це дає можливість вчителю, ну, зробити так, щоб дітки почували себе значить, і комфортніше, і краще опановували навчальний матеріал.
Взагалі так більш демократично стосовно програм для вчителів цього року, от, зокрема, по всіх класах.
Да, по всіх класах.
Тобто більше надається можливостей для ем, варіацій вчителям. Проект для обговорення «Нова школа». Що це за проект і якою має бути нова школа?
Проєкт для обговорення «Нова українська школа», він був презентований на міністром освіти вісімнадцятого серпня, і ми на своїй серпневій нараді також обговорювали цей проєкт. І це дійсно тільки проєкт, і всі освітяни в вересні місяці долучаються до обговорення, до надання пропозицій.
До двадцятого вересня, здається.
Да, да, да. І е, цей проєкт – це буде основа нашої діяльності з вісімнадцятого року. І від того, як кожен вчитель, кожен педагог долучиться до надання пропозицій, такою ми потім побачимо нову школу з вісімнадцятого року. Тут і е, нова структура, нові підходи, і е, нові підходи, е, значить, нові ключові компетентності, е, нова, е, новий, е, ми повинні побачити нового випускника школи. Але ми повинні зберегти те найкраще, яке є зараз в українській школі. І я думаю, що управління освіти і заклади освіти вже почали працювати в цьому напрямку. І ми не будемо чекати дві тисячі двадцять сьомого року, коли вже буде старша школа тільки профільною. У нас в цьому році в десятий клас, десяті класи ми відкрили тільки в двадцяти чотирьох школах. В тому році їх було в тридцяти шести школах. На сьогодні їх е, залишилась така ж кількість, але шкіл, школи відкрили двадцять чотири школи. Якщо ми будемо працювати, якщо буде прийнятий новий закон про освіту, то там взагалі десяті класи будуть відкриватися, якщо на паралелі є сто учнів, тобто чотири класи, то тоді таких шкіл буде набагато менше, це вісім-десять шкіл. І ми в вересні місяці проведемо зріз знань учнів, яких ми набрали в десятий клас, і вже перші результати ми побачимо в дві тисячі вісімнадцятому році, коли наші учні, яких ми набрали зараз в десятий клас, вони здадуть ЗНО в дві тисячі вісімнадцятому році. Управління освіти промоніторило успіхи, нашу якість освіти, результати ми знаємо ЗНО, і я хочу сказати, що вони кращі в області серед обласних показників.
Ми маємо середні показники, як в Україні, з української мови, і навіть трошки вище, ніж показники з історії України, але сьогодні нам потрібно працювати з математики, тому що ми маємо нижче середніх показників в Україні. За декілька років ми досягли того, того що наші, наше оцінювання учнів, воно об'єктивне. Навіть по деяким учням, учнів в школі було заниження оцінок. Якщо раніше у нас наші оцінки в школі були на два-три бали вище, ніж потім результати З Н О, то в цьому році ми досягли, досягли саме реальних об'єктивних оцінок. Ми маємо середній бал з української мови по З Н О сім цілих два десятих бала, сім цілих одна десята бала. У дві тисячі п'ятнадцятому році цей бал, бал був, був шість цілих дві десятих. Тобто ми за рік підвищили на один бал наше досягнення. Тому що в п'ятнадцятому-шістнадцятому році ми запровадили проєкт З Н О дві тисячі шістнадцять. Це означало, що з предметів З Н О проводилися додаткові консультації, онлайн навчання, платні послуги надавалися, дистанційне навчання. Тобто кращі вчителі з української, з предметів З Н О проводили навчання для наших учнів, і ми плануємо <coughs> цей проєкт продовжити і в цьому навчальному році. Найкращими закладами по З Н О у нас є гімназія нових технологій навчання, педагогічний ліцей, гімназія Тараса Шевченка, Вікторія П.
Тобто це такі специф-, специфічні такі уже
Тобто заклади нового типу всі показали, що якість все ж таки освіти в них вища і краща.
і декілька шкіл також, відповідно, в рейтинг ввійшов в десятку.
Да, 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 да.
У тексті, ось у цьому проєкті до обговорення «Нова школа» піднімається широкий спектр питань і є доволі відверті, делікатні, я б сказав би, речі. От, зокрема, в тексті сказано, цитую, «Педагогів деморалізує низький соціальний статус та рівень оплати праці. Учитель не має справжньої мотивації до особистісного та професійного зростання». Кінець цитати. Чи згодні ви з цим і що робити для зміни такої ситуації?
Я згодна, тому що, але це всі ці питання, це питання, які повинні вирішуватися на державному рівні, але в місті є у нас і моральні, і матеріальні стимули для педагогів. По-перше, переможці, вчителі, які підготували переможців олімпіад, вони будуть отримувати з першого вересня п'ятдесят відсотків доплати до посадового окладу. Якщо б у нас були двістібальники, то також були б матеріальні стимули. У нас матеріальні стимули є учням, які будуть отримувати стипендію міського голови. Тобто є премія Сухомлинського, вона одноразова, але в цьому році під, збільшено їх кількість до п'яти і збільшено їх, значить, їх, можна так сказати, вартість до двох з половиною тисяч. І, ну, якщо б на державному рівні потрібно більше приділяти цьому питанню уваги, тому що вчителі, вони ж працюють не тільки в школі, в садочку, вони дуже багато часу готуються, тобто вдома, і в вихідні, і дуже багато виховних заходів, які відбуваються в нашому місті і приймають участь саме педагогічні працівники.
Стосовно ситуації, стосовно, власне, початку нового навчального року, то маємо, що в деяких школах міста нестача підручників, зокрема для четвертого і сьомого класів по всіх предметах. Це пов'язано з чим?
По-перше, ми в тому році перейшли на нові програми для четвертих-сьомих класів. І дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік він був дуже складним, тому що ми його розпочали взагалі без підручників. Перші підручники почали приходити в заклади освіти тільки в січні. І другу половину закупає міський бюджет. Тобто кошти виділені, заключені договори з тими організаціями, які їх друкують, тому що тільки ті організації, які виграли конкурс видавництва. На сьогоднішній день забезпеченість підручників четвертих класів сімдесят три відсотки, сьомих класів п'ятдесят п'ять відсотків. В цьому році ми централізовано отримуємо підручники восьмих класів. На сьогоднішній день їх доставлено всього п'ятдесят п'ять відсотків, але доставка цих підручників буде продовжена в вересні, і ми думаємо, що всі підручники восьмого класу до кінця вересня будуть поставлені, четверті, сьомі, деякі в вересні, ще в жовтні, тому що деякі видавництва ще не розпочали друк, друк цих підручників, але всі ці теми, всі підручники є в електронному вигляді, всі заклади мають змогу роздрукувати.
Кажуть, і в жовтні, можливо, навіть і в листопаді.
І якщо ми в тому році працювали взагалі без підручників, то в цьому році ми все ж таки знайдемо вихід, щоб наші дітки мали е, Або ж друковані варіанти, або будуть користуватися тими підручниками, які є в школі. І взагалі в тому році виходили, що видавали старі підручники, а якщо потрібно було, роздруковували теми з нових підручників і користувалися вдома, і, а в школі, в бібліотеках ці книжки є.
От ви заговорили за друк, за потребу роздруковувати матеріали. Що зроблено в системі освіти в плані дебюрократизації за останній період?
А, ну, взагалі, паперів дуже багато, да, і для того, щоб звітувати і перед міністерством, і перед обласним управлінням освіти, нам потрібна достовірна інформація, тому що якусь цифру ми не таку написали, повинні бути перші джерела. Перші джерела – це нам звітують заклади освіти. Те, що кажуть, що зменшилася кількість паперів, то я можу сказати, що не зменшилася, а з кожним днем все збільшується і кожен раз все нові, нові інтерпретації. І, ну, значить, для того, дуже багато, дуже багато сьогодні і громадян, і громадських організацій потребують якоїсь нової інформації.
Чому ж так? Ще ж треба, мабуть, зробити.
І тому для того, щоб батькам, таким організаціям було легше працювати, от в місті створена освітня карта Кропивницького. Тобто це на одному сайті зібрана вся інформація про школи, садочки, позашкільні заклади, це і загальна інформація, і наповнюваність школи, класів, технічна інформація по будівлям. Батьківський комітет інформує, тому що сьогодні нам кажуть, що значить, батьки допомагають, але звітності немає. Тому саме тут можна знайти поквартально, що допомагали батьки і що поки, як звітують батьківські комітети. І ремонтні роботи, придбання, які здійснюються в закладах, також батьки можуть побачити, перевірити, що придбано, щоб не було такого, що і батьки заплатили, і міський бюджет заплатив. І ми будемо оновлювати кожні три місяці цю інформацію. І закликаємо також батьків надавати інформацію, що робиться батьківськими комітетами. Я хочу подякувати сьогодні батькам за ту допомогу в підготовці закладів освіти до нового навчального року. Дуже багато зроблено і батьками, і міською владою, і педагогічними колективами. Хочу розказати за проєкт, який діє в місті, це сучасні спортивні зали. В програмі міського голови було п'ять спортивних залів щороку. Але в цьому році вже закінчуються ремонтні роботи, ремонтуються сім спортивних залів. І перший спортивний зал сучасний буде відкритий в навчально-виховному об'єднанні школа номер шість в центрі міста. Це відбудеться перед Днем міста, і міський голова разом з батьками відкриють цей спортивний сучасний зал. Ремонтується також ен ве о номер вісім, Мрія, сімнадцята школа, гімназія Шевченка, четверта школа і школа номер двадцять три. Оновлюються шкільні парти, ми закупили більше, ну, до п'ятисот парт, сто тридцять відремонтували. Закладам освіти купили планшети, ноутбуки. В вересні місяці буде поставка комп'ютерної техні-, техніки. Від обласного управління ми отримали таку централізовану рознарядку, що три заклади освіти отримують китайську техніку. Ну, тобто оновлюємо наші заклади і технікою.
Автобуси.
Автобуси у нас цієї програми немає, тому що діти навчаються в межах доступності
Я маю на увазі, що в області, на рівні області автобуси для районів.
для районів. Да, у міста цієї проблеми немає, але зараз в зв'язку з тим, що у нас не в всіх школах відкрилися десяті класи, ми з понеділка проведемо такий, такий моніторинг, що якщо, наприклад, діти десятих класів, учні доїжджають в якийсь інший мікрорайон, то ми будемо вирішувати питання щодо таких пільгових проїзних на наші, на наш міський транспорт.
Про це ми хочемо детальніше трішки, да, заакцентувати увагу.
Да.
Нагадую, що ви слухаєте та дивитеся програму «Радіомайдан». Ми спілкуємося про те, який буде цей навчальний рік, що від нього очікувати, як зробити його кращим. Гостя студії Лариса Костенко, начальник управління освіти Кіровоградської міської ради. Телефон студії тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Повторюю, тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Запрошуємо до розмови. Система електронної черги в дитсадках, в дитячих садках, наскільки вона є прозорою, на ваш погляд?
У дві тисячі одинадцятому році ми запровадили цю систему. В перший рік ця система дозволяла реєструватися в декілька садків, але ми тоді не мали реальну картину, скільки ж дітей хоче потрапити в дошкільні наші установи. Система працює, але ще не всі батьки чітко значить, опанували і читають, які ж умови, тому що бувають, вони зареєструвалися, але не прийшли в садочок принести свідоцтво, да, для того, щоб підтвердити, що дійсно це така дитина є, тому що бувають просто для того, щоб потренуватися, реєструють на дитину, якої не існує.
Опанували. Принести свідоцтво про народження дитини.
Але якщо виникають такі ситуації, ми поновлюємо потім таку дитину в черзі, ну, в електронній реєстрації, тому що всі, хто хочуть влаштуватися в садочок, у нас влаштовуються, якщо навіть немає місця в тому садочку, який, в який реєструвалися, то у нас сьогодні вільні місця є в садочках, ну, в трьох садочках є вільні місця.
От в яких це, якщо можна назвати, щоб батьки?
Це сорок восьмий садочок, це Барвінок, який ми кожен рік відкривали нові групи, В цьому році ми відкрили дві, дві нові групи в навчально-виховних об'єднаннях «Спеціальна школа номер один» і навчально-виховне об'єднання тридцять три. І в зв'язку з тим, що демографічна ситуація, на жаль, у нас сьогодні кількість дітей народжених зменшується, і у нас уже ми відкриваємо нові групи, але кількість дітей в садочку зменшується. І це означає, що групи у нас розвантажуються. Тобто у нас групи перенаповнені по списку, але реально ходить шістдесят відсотків від списку, і кожен день там двадцять-двадцять п'ять дітей. Відкриваючи нові групи, ми розвантажуємо наші групи. Бувають один-два в місяць такі звернення, що щось там батькам не подобається, але ви можете звернутися до управління освіти, і ми надамо допомогу, розкажемо, влаштуємо дитину. Всі у нас сьогодні задоволені.
А на весь доволі великий мікрорайон Кущівка немає жодного дитячого садка.
Угу.
Поруч є Катранівка, там селище Гірниче, на мікрорайоні самому немає. І згідно з картою, освітньою картою Кропивницького, то на Лелеківці також не видно, не позначено ні дитсадка, ні школи.
Угу. А, значить, у нас там є п'ятнадцята школа, а, значить, і, ну, це так кажуть і Лелеківка, і Стара Балашівка.
Ну, п'ятнадцята це Стара Балашівка, все-таки по інший бік ріки.
А, да, значить, ми вивчали це питання, але е, бажаючих, е, значить, ми не набрали так, щоб, е, значить, придбати якесь приміщення і відкрити там садочок, тому що батьки все одно їздять на роботу в місто і вони возять дітей або в п'ятнадцятий садочок, або в двадцять третій садочок. Тобто ми проводили таке анкетування серед батьків, чи погодилися б вони свою дитину, якщо б побудували, або місто купило б приміщення і зробило там садочок. Тобто ми не знайшли такої кількості дітей, щоб відкрити на Лелеківці дошкільний навчальний заклад.
Угу. Дякую. У нас телефонний дзвіночок є. Алло, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Лариса Петровна, наш онук сьогодні пішов у школу. От розкажіть, буде, буде він за питання платити? Скільки чи безплатно? У перший клас сьогодні ногою тільки вступив.
Плата за харчування.
Дуже дякую за запитання. За рахунок коштів міського бюджету харчування учнів початкових класів, перші, четверті класи, сніданки безкоштовні. І якщо в тому році вартість сніданків була п'ять гривень, зараз за рахунок коштів міського бюджету харчування буде сім гривень. Це безкоштовні сніданки. Збільшено кількість груп продовженого дня, якщо в тому році у нас були деякі обмеження і е, Батькам це не подобалося, то сьогодні всі бажаючі на групи, на е, групу продовженого дня пишуть заяву, і ми відкриваємо значить, групи продовженого дня. Харчування, якщо це пільгові категорії, безкоштовно, якщо це е, е, дітки непільгових категорій, вартість обіду десять гривень. Дітки, батьки яких є учасниками АТО, то також харчування безкоштовне і в дошкільних навчальних закладах, і в школах. У нас таких діток, ну, близько більше тисячі.
Лариса Давидівна, перед телефонним дзвінком ви згадали про школу номер п'ятнадцять, власне, навчальне виховне об'єднання номер п'ятнадцять, яке знаходиться на так званому мікрорайоні Стара Блашівка.
Да, да, да.
І це ж єдина школа в цьому мікрорайоні, в якій з цього року не бу-, немає десятих класів, не буде. І, відповідно, діти, які бажають, власне, мати повну освіту, так, середню, загально в десятий-одинадцятий класи навчатися, то вони змушені будуть, виходить, їздити зовсім інший мікрорайон. Це якраз та проблема, про яку ви говорили, але сказали, що транспортне сполучення буде певним чином вирішуватися, відшкодовуватися, чи яким чином?
Їздити. Да. Ми зараз е, будемо вивчати, скільки ж дітей е, пішли навчатися е, не за місцем проживання, і будемо з міською владою вирішувати про пільговий проїзд. Але я хочу сказати, що краще отримати якісну освіту і профільну, е, значить, тому що коли відкривався в такій школі десятий клас, то він був універсальний, і діти не мали можливості вибрати той профіль, який потім для них буде потрібен для вступу в навчальні заклади. І батькам приходилося ще додатково займатися, значить, з тих чи інших предметів. Зараз батьки вибирали той заклад, той профіль і діти, який вже потрібен для майбутнього вступу в навчальний заклад, для майбутньої професії. Я думаю, що це буде краще, ніж два роки, значить, навчатися не за профілем.
Дехто з батьків, розуміючи, що от в цій школі, в якій навчалася дитина, вже не буде десятих-одинадцятих класів. І є такі випадки, коли батьки переводять, забирають документи і переводять свого, свою дитину в школу, яка є або стає профільною. Таким чином, мовляв, все одно він тут не буде на місці закінчувати десятий-одинадцятий клас, а вже хай почне адаптовуватися в іншій школі. Таким чином, школа, в якій навчаються, ну, так, так звані такі от звичайні школи, вони позбуваються і контингенту ще середніх класів.
На, на сьогоднішній день я хочу порадити батькам, що початкова школа і основна школа повинна бути за місцем проживання. І ми будемо підсі-, під-, підсилювати і основну школу, і початкову школу, тому що в майбутньому в основній школі після дев'ятого класу також буде З Н О, і е, Такі школи повинні бути за місцем проживання. І на сьогоднішній день ще тенденції такої, що хтось забирає документи, немає, тому що завжди на перше вересня все ж таки хтось змінив місце проживання, хтось там, ну, якісь щось хоче покращити для дитини, але масових таких переведень немає. І я раджу батькам залишатися за місцем проживання, і всі у нас школи гарні, вони дають гарну освіту, і в нас педагоги найкращі, і ну, не потрібно переводити. Профільне навчання – це вже буде, будуть вирішувати батьки вже після дев'ятого класу.
От ви сказали, хай залишається, а в нас залишається обмаль часу. Тому прошу, можливо, таких підсумків, ну хай не уроку, а підсумків нашого спілкування. Які би основні моменти от треба було запам'ятати, взяти до уваги батькам, от учням, які нас чують, слухають, дивляться, вчителям? На що акцентувати увагу?
Я хочу ще звернути увагу на те, що не зовсім проінформовані батьки, те, що в місті діє проєкт «Урок плавання».
Угу.
Для учнів третіх класів ми можемо організувати безкоштовні уроки з плавання в спортивній школі «Надія». І потрібно батькам звернутися до адміністрації, що якщо є бажання, то ми такі уроки організуємо. Вчителям рік буде у нас дуже насичений, ми будемо працювати над володінням інформаційними технологіями, тому що сьогодні сучасна школа без інформаційних технологій, ну, це не сучасна школа, а діти потребують, щоб вони йшли в ногу з часом. Хочу побажати батькам терпіння, дітям, щоб вони залишалися здоровими і приймали участь в всіх запропонованих заходах виховних. Миру нам всім, злагоди і всього самого найкращого.
Дякую вам, пані Лариса. Це була програма «Радіомайдан». Нагадую, що ми спілкувалися про те, чого очікувати, яким має бути наступний, оцей новий, власне, від сьогоднішнього дня офіційно початок нового навчального року, яким буде сам навчальний рік. Гостя студії Лариса Костенко, начальник управління освіти Кіровоградської міської ради. У студії працював Василь Левицький. До зустрічі.
До побачення.